Виконуємо завдання 2 практичної роботи 3.5 за підручником інформатика 7 клас Джона Ендрю Біоса 2024 року випуску. Відкриємо файл, який надав автор підручника з іменем Albert Einstein. Деякий текст ось тут є в дужках. Це текст посилання на джерело даних в документі. Нам потрібно переглянути додаткові відомості даного джерела. Для цього клацаємо правою кнопкою миші та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Змінити джерело». Бачите, є тип джерела, автор. І це все нам потрібно ввести в ось таку таблицю. Зараз це закриємо. Дану таблицю, можливо, вам потрібно буде створити в текстовому процесорі Word. Можливо, написати в зошиті. Це вже як вам вчитель скаже. Як бачите, в мене Word. Отже, ви клацаєте правою кнопкою миші, змінити джерело. І ось тут тепер потрібно це записати. Але зверніть увагу, якщо у вас відкрите вікно «Редагувати джерело», то ви в другому документі вводити дані не можете. Отже, перша цитата. Тип даних книга. Автор Захар. Я скопіюю, щоб точно не помилитися при введенні. Заголовок – це назва. Рік там був 2001. А міста взагалі не було, залишаємо вільне місце. І залишилося ще ввести видавця. Аналогічно робите для другої і третьої цитати. Друга цитата буде також в дужках. Вона ось тут. Я думаю, вже принцип зрозумілий. Тут вже є місто. Я вже сам вводити не буду. Ну і третя цитата ось тут. Крім цього, потрібно додати нове цитування в останньому реченні. І сказано, що цитування після слова «працює», але справа в тому, що даного слова в даному тексті просто немає. Давайте виберемо пошук і спробуємо знайти.
І бачите, нічого не знайдено. Тому давайте додамо нове цитування в кінці самого останнього рядка після робіт. Для цього переходимо на вкладку посилання. І в групі посилання та бібліографії вибираємо «Вставити елемент таблиці посилань». І бачите, ось те посилання, яке нам потрібно додати, воно вже ось тут є. Тобто дана цитата вже була додана авторами підручника. Давайте натиснемо керування джерелами. Але просто не була додана в документ. Ось вона. Якщо хочете додати цитату, то вибираєте «Створити» і бачите вікно, вводите у відповідні поля відповідні дані. Ну і тепер ми просто вибираємо «Вставити елемент таблиці посилань» і вибираємо ось це. Бачите, цитата додана. Тепер, якщо виберемо керування джерелами, бачите, вже ось тут стоїть галочка прапорець. Ну і тепер зберігаємо. Давайте збережемо в тому самому місці під тим самим іменем, через це просто зберегти. Ну і зрозуміло, якщо ви вводили в текстовому процесорі Word, потрібно буде також зберегти і даний документ. Так, тільки я дивлюся, тут є ще виноска. Давайте знову відкриємо. Виноска у нас ось внизу. Якщо є в таблиці, то її також заповнюємо. Ну і зберігаємо. Тепер на цьому все. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!